Добрий день, малята! Я Маринка і хотіла вас запитати, чи знаєте ви, скільки органів відчуттів існує у людини? Давайте разом пригадаємо. Око – орган зору, найважливіший орган чуття. За допомогою очей людина пізнає колір, розмір, форму предметів. Більшу частину інформації людина отримує через зір. Вуха – орган слуху. Через цей орган людина розпізнає звуки, чує мовлення інших людей, музику, голоси тварин, пташок, різні шуми, музичні інструменти. Ніс – орган нюху. Через цей орган людина має змогу уловити пахощі квітів, парфумів, приносить радість та задоволення, коли чуємо запах їжі. Збуджується апетит, а запах газу, бензину попереджають про небезпеку. Язик – це орган смаку. За допомогою цього органу людина може відчувати смак різноманітних речовин, що потрапляють до рота. Руки. Наші руки вкриті шкірою, органом дотику. Шкіра відчуває холод, тепло, біль. Також ми можемо шкірою відчути, який предмет якої властивості – м'який, гострий, твердий. Малята, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Наші можливості». Слухайте уважно запитання та давайте правильну відповідь. Який орган відчуття допомагає дивитися телевізор? Так, правильно, це око. А який орган відчуття дає змогу слухати музику? Так, правильно, це вухо. А за допомогою якого органу відчуття ми впізнаємо смак лимона? Так, правильно, це язик. Який орган нам допомагає відчути, що подушка м'яка? Так, правильно, це наші руки. А який орган відчуття дає нам змогу відчути смак морозива? Так, правильно, це язик. А який орган нам допоможе відчути, що камінь твердий? Так, правильно, це руки.
А який орган відчуття допоможе нам відчути приємний запах квітів? Так, вірно, це ніс. А який орган відчуття допоможе нам почути музику? Так, вірно, це вухо. За допомогою якого органу ми бачимо сонце, своїх друзів? Так, правильно, це око. Малята, органи чуття грають велику роль в житті людини, пов'язують її з навколишнім світом, допомагають отримати багато позитивних емоцій. І тому їх необхідно берегти. А я з вами прощаюсь і кажу вам до побачення, до нових зустрічей. На все добре!